Люди, народжені п'ятнадцятого числа будь-якого місяця, народжені з енергіями аркану диявол. Він символізує несвободу, розчарування, надмірності, тиранію. Насамперед він означає, що людина по життю стоятиме перед спокусою зробити те, що насправді не хоче. Людина, яка має залежність у тому чи іншому форматі, потяг до їжі, алкоголю, наркотиків, сексу. Він волелюбний та прив'язаний до задоволення. Можливо, людина з низькими моральними принципами, брехун, спокусник, маніпулятор. Ви людина-магніт, сповнені великою кількістю енергії, яка робить вас людиною спроможною досягти висот у будь-якій сфері. Ви маєте магнетизм та зачаровуєте людей. Ви наповнені сексуальною енергією і можете бути хорошим коханцем. Основна задача диявола – направляти свою енергію. А куди? Хороше чи погано обирати лише вам. Усвідомте, що ви є точкою відліку для себе, і зрозумійте, що порівнювати себе з іншими не має ніякого сенсу. Ви маєте здатність впливати позитивно на інших людей. Вмієте правильно використовувати свою власну енергію, турбуєтесь про сексуальне задоволення партнера та вмієте не спокушатися. Якщо надлишок такої енергії, то це невиправний грішник, аморальна людина, злочинець, аферист, шахрай, збочинець. Якщо такої енергії недостатньо, то це людина, яка усвідомила свої пагубні звички, що прагне звільнитися від залежності, що вирішила виправитися. Людина, яка не бажає бачити свою темну сторону, не визнає своїх слабкостей. Що робить диявол? Він живе пристрастю, сублімує енергію, передає енергію, спокушає, вводить в оману, вабить, займається сексом, заохочує розмноження, продовжує життя, відкидає умовності, руйнує стереотипи, спокушає, живе як хоче, насолоджується життям, лякає, втілює енергію в матерію. Якщо ви впізнали себе або когось із своїх близьких, обов'язково напишіть про це в коментарях та поділіться з ними цією інформацією. Дякую за ваші вподобайки і нагадую, що в дописі до цього відео я також додаю посилання та інформацію, яка буде вам корисна і цікава. Дякую, гарного дня вам!